Сьогодні в продажі авто з пробігом 95 тисяч на автоматичній коробці передач в оригінальній фарбі. Автомобіль 2017 року. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований. Є фотографії в групі з аукціону, є документи, підтверджуючи пробіг, на безключовому доступі. Комплектація ZEN Energy. Ось такий Renault scenic. Знаходиться в Вінниці. Кому потрібно відео з прибором, можу прийти з прибором. Ось такий двойний багажник. Докатка, домкрат. Все в ідеальному стані. Ззаді столики, підлокітник, сидіння їздять туди-сюди. Під тапочки, шторки. Вартість автомобіля 16200. Безключовий доступ. Ось такий 95 тисяч пробігу. Привітання. R-Link. Навігація, всі асистенти, автоматичне ближнє дальнє світло, навігація, двозонний клімат-контроль. Навіть не знаю, що тут додати. Тут стан нового автомобіля, оригінальне лобове скло. Хто переживає, щоб було оригінальне. Паливна Continental, передня, задня парковка. Є багато інших автомобілів, можете заходити в групу Viber, буде або посилання, або в шапці профілю. Хто шукає такий автомобіль, надіюсь, вам сподобався. Звертайтесь. Всім гарного дня і до нових зустрічей.